Вітаю всіх на IT Education Hub. Якщо ти хочеш стати сильним Python-розробником, ці книги змінять твою програмістську свідомість. Я підготував для тебе добірку найкращих книжок, які пройшов сам, від джуна до профі, з прикладами, без води, максимально практично. А в кінці бонус – книга, яка не про Python, але точно має бути на твоїй полиці. Погнали! Почнемо з класики. Automate the Boring Stuff with Python від Ейл Свейкерт. Якщо ти працюєш в офісі, обробляєш таблиці, пошту, файли, ця книга навчить тебе автоматизувати рутину. Наприклад, всього за декілька рядків коду ти зможеш зібрати таблицю з даними, згенерувати звіт в PDF і надіслати його поштою. Все це автоматично. Це просто, весело і дає миттєвий результат. Ідеально для старту. Наступна книга Python Crash Course від Еріка Матеса. Тут менше теорії, більше коду. Ти одразу пишеш реальні проекти, наприклад, гру з Pygame та веб-застосунок на Flask. Це чудово прокачує твої базові навички. Змінні, умови, цикли, робота з файлами і класами. Найкраще це писати код разом з книгою. Це як міні-буткемп в форматі друкованої книжки. Якщо тобі важко сприймати суху теорію, бери Head First Python. Ця книга візуальна, жива, з прикладами через метафори, картинки і діалоги. Пояснення йде поступово, м'яко, без стресу. Ідеально для гуманітаріїв або тих, хто любить вчитися через історії. А ось вже серйозна артилерія Fluent Python від Лучано Ромаліо. Дана книга покаже тобі, як використовувати справжню силу Python. Генератори, колекції, декоратори, метакласи. Наприклад, ти навчишся створювати свої контейнери з поведінкою, як у списків, і використовувати декоратор LRU Cache для кешування. Це глибока, але неймовірно потужна книга для тих, хто хоче писати елегантно. Effective Python – це збірник коротких практичних порад. Тут немає води. Кожна порада з прикладом, поясненням і варіантом кращої реалізації. Наприклад, ти дізнаєшся, чому спискові включення або list comprehension краще, ніж звичайні цикли for.
І яким чином уникати пасток з мутабельними об'єктами. Тепер не про Python, а про твоє мислення як розробника. Clean Code від Роберта Мартіна. Це must read, якщо ти хочеш писати код, який буде зрозумілим не лише тобі, а й твоїм колегам. Як називати змінні, як розбивати функції, що таке поганий запах коду і як з ним боротись. Все є тут. Надалі це Design Patterns від Chetan Giridhar. Ця книга пояснить, як застосовувати відомі шаблони проєктування саме в Python, такі як Singleton, Observer або спостерігач, Factory. Наприклад, в тебе є бот, який відстежує ціни товарів. Це типова реалізація паттерну Observer. Після цієї книги ти почнеш бачити паттерни в кожному проєкті. А ось книга, яка не про мову, а про тебе як розробника. The Pragmatic Programmer. Вона вчить, як автоматизувати все, міркувати на кілька кроків вперед, писати не функції, а використовувати інструменти. Це як розмова з досвідченим ментором, який штовхає тебе вперед. І, звісно, Марк Луц. Його Learning Python – це енциклопедія. Якщо ти хочеш знати кожну деталь, це твоя книга. Але попереджаю, 1600 сторінок, навіть більше, це багато тексту. Тобто вона не для початківців, не для тих, хто починає вивчати Python з самого нуля, а для поглиблення своїх знань. Ідеальний варіант після Crash Course або Свейгарт. Її зручно читати частинами або як довідник. Не знаєш, з чого почати? Якщо ти повний новачок, бери Automate the Boring Stuff. Хочеш одразу писати проекти? Обери Python Crash Course. Якщо ти візуал, Head First саме твоя книжка. Хочеш глибину? Fluent Python. Дбаєш про якість коду? Обов'язково Clean Code від Роберта Мартіна. Хочеш думати як архітектор? The Pragmatic Programmer – це твоя книга.
Постав собі челендж. Одна книга, один місяць. За рік твої знання будуть на новому рівні. Напиши в коментарі, яку з них ти вже читав. Можливо, порадиш ще якісь книжки, які не увійшли до цього огляду. І, звісно, підписка на канал, лайк і дзвіночок, щоб не пропустити наступну добірку. До зустрічі на IT Education Hub.